Збережи цих хлопців, збережи їх, Господи, в тій страшній війні, збережи кожного із них. Збережи їх від поранення, від каліцтва, від всяких травм психологічних, фізичних, духовних, душевних. Збережи їхній розум, їхню душу, їхню плоть в ім'я Ісуса Христа. Господи, збережи від полону, збережи від смерті, від всяких травм, збережи їх в ім'я Ісуса Христа. Щоб вони повернулись додому живими і здоровими, я молю за кожного із них. Я молю, Господи, будь з ними тут. А коли буде тяжко, коли будуть кликати до Тебе, Господь, почуй їхні молитви і збережи. Поверни їх додому, в їхні сім'ї, Господи, молю за їхні сім'ї, доми, за дітей, дружин, батьків, благослови. Вони чекають, їм тяжко, Господь, там, де вони є, збережи їхні сім'ї, в ім'я Ісуса Христа. Ми молимо за нашу Україну, Отче. Благослови нашу Україну, Господь. Дай мир в нашій країні, дай перемогу в нашій країні, Господи, щоб ворог був розбитий, посоромлений, щоб він повернувся додому. Дай страх і паніку серед ворога, Господь, дай непорозуміння в їхньому стані, щоб вони вернулись додому. Ми просимо перемоги в Тебе, Господь. Прошу, дай перемогу, збережи наших воїнів. Ми дякуємо Тобі за Україну, дякую, що народились в цій країні. Дякуємо Тобі. Тобі слава, Тобі хвала, єдиному Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.
Амінь.